Коли дощ і холод. У мене от таке питання. Ем, Чого ви тут сидите, якщо можна всередині сидіти? Мені завжди це цікаво, як я проходжу повз, думаю, люди гартуються, да? Ви сидите, щоб, щоб це не було легко жити, щоб себе перевірити, да?
А тут просто атмосфера така, знаєте, дощ іде, люди ходять. Ну, цікаво дивитися, коли люди ходять.
А, на людей дивиться. І це за рахунок того, що холодно і мокро, і взагалі якось вітер віє тут. <laughs>
Ми ці гарячі дівчатки, нам не холодно.
Все, ясно, зрозуміло. Гарячі дівчатки, це відповідь.
Гаряча кров.
Гаряча кров. А, а ви що про це думаєте, щось скажіть?
Ну, мені просто подобається на вулиці, мені не подобається сидіти в зданнях. Мені подобається дощик, дивитися на нього і головне бути під парасолькою.
Під парасольку. Я б тут не витримала навіть семи хвилин, знаєте, я так думаю, я б втекла.
Ну ви в колготках просто, бачите?
А, точно, точно.
Я теж
Я ж...
А ми утеплені, ми
в погоду. Но в мене сміхом.
Так, ну це має бути, знаєте, якась глибинна причина, мотивація, щоб таке рішення прийняти, щоб тут як герої сидіти годину, дві, <laughs> ну, ну.
просто кров з молоком.
Да, да. Ну ви точно загартовані більше, ніж люди, які постійно сидять в теплі, так як я. По любасу.
Конечно, ну, конечно, ви сумніваєтесь?
<laughs> Дивіться, вже такий димок іде з, з рота, а ви все одно тут сидите. Вам можна на полюс північний, на якусь експедицію вирушати.
Та ми там були вже, ми сьогодні тільки приїхали.
<laughs> Серйозно? Серйозно? Брали якусь вершину?
Ну так, Еверест.
Еверест. То ви відпочиваєте після Евереста, це для вас взагалі дитячий садок там.
Ну, взагалі тепло, жарко, літо на вулиці, ви що?
Аж, аж мені тепліше стало, як я почула про Еверест, думаю, а фігня.
Ну, дощик, бачите?
О, блін, давайте ближче підходимо, бо то я, я не люблю це, як капає на голову. <laughs> Ну, але завіває, з вітром як залетить, то, то буде мокро.
То воно не капаєш там. Як ваша кава? Смачна кава була у вас?
Так, була смачна годину назад, класна, хороша. <laughs> Я думаю, так, я з водою, о, я її принесла.
Годину вже там сидите без кави?
Добре, що ви спитали, то забула, то щось держу, то хоч вип'ю. А, а ви щось розкажіть, поки я п'ю.
Оксана, розкажи щось.
Я не знаю, що казати, ну, класна погода, ну,
Ви що, що? <laughs> Каже, що класна погода, бачите, все залежить від того, <laughs> хто, хто дивиться.
така, така атмосфера. Прикольно.
Така атмосфера, бачите? Така хороша. Така.
Людям холодно, бачите. Ми, ми закальоні всі. Да?
Да, да.
Так що, дорогі, якщо ви хочете уроки гартування, отак підходьте сюди, на Михайлівську, вам розкажуть, <laughs> як ставати сильніше.
Да, до мене можете прийти, я все розкажу вам.
Вас, вас проінструктують, і ви будете собою гордитися.
Покажу.
Отак, дорогі. Так що всім класного вечора, дня, ночі, в кого де що. І що, що ще побажаю?
Ну, щастя, здоров'я, щоб дощ не йшов.
Всього самого найкращого.
А то тільки ми ж були, ну.
Тільки ж ви його любите. Да?
Все, давайте, бажайте щось.
Ну все, всі кльові побажаю.
Підписуйтесь на канал.
О.
Ставте лайки, пишіть коментарі і на нас всіх.